Good morning, everyone.
Добрий ранок усім.
It is time to begin our seventh symposium, and I really welcome you to this joint U U A P and E A P symposium organized by the Ukrainian and European Psychotherapy Alliance.
Зараз вже якраз час розпочинати наш сьомий симпозіум, і я вас вітаю на цьому спільному симпозіумі Альянсу українських та європейських психотерапевтів.
My name is Patricia Hunt, and I'm chair the Alliance and former president of the European Association for Psychotherapy.
Мене звати Патриція Хант, і я є очільницею Альянсу і колишньою президенткою Європейської асоціації психотерапії.
We're really thrilled and honored to today.
Ми дуже раді, і для нас також велика честь вітати вас тут сьогодні.
one thousand two hundred ninety-nine psychotherapists from over forty European
тисяча двісті дев'яносто дев'ять психотерапевтів з більше ніж сорока європейських країн зареєструвалися на сьогоднішній симпозіум.
registered from for today's symposium, and it continues to just amaze and delight us that our symposium is meeting the needs of so many psychotherapists and supporting them, supporting you in your challenging and traumatic work during this terrible time of the full-scale war in Ukraine.
І це продовжує вражати і захоплювати нас, що наш симпозіум, наші зустрічі покривають потреби таких багатьох психотерапевтів і підтримують їх, підтримують вас в такому складному, травматичній і складній роботі, в такі важкі часи повномасштабної війни в Україні.
People want to be together in difficult times.
Люди хочуть бути разом у складні часи.
So today, here we are, all together, giving each other strength at this particular important and crucial time the full-scale, full-scale war in Ukraine.
Тому сьогодні ось ми тут, усі разом. Даємо одним одному силу у ці надзвичайно важливі часи повномасштабної війни в Україні.
We're going to begin today by holding a minute of silence the third anniversary of the full-scale war.
Ми розпочнемо сьогодні з хвилини мовчання, щоби відмітити треті роковини повномасштабної війни.
We held a minute of silence on the first anniversary and a minute of silence on the second anniversary.
Ми провели таку хвилину мовчання під час перших та других роковин, і сьогодні у нас буде ще одна хвилина мовчання, щоби відзначити треті роковини.
And so today we hold a minute of silence to mark the third anniversary. We remember all the Ukrainian soldiers and people who have lost their lives in this terrible war.
Ми пам'ятаємо усіх українських солдатів, військових, людей, які загинули свої життя, які поклали своє життя в цій жахливій війні.
We remember all the Ukrainian soldiers and people who have been wounded and injured, physically, emotionally, and mentally, during this terrible war.
Ми пам'ятаємо усіх українських військових та цивільне населення, які були поранені фізично, психічно під час цієї жахливої війни.
We remember all the Ukrainian children who have been killed and injured in this terrible war.
Ми пам'ятаємо усіх українських дітей, яких було вбито, яких було поранено в цій жахливій війні.
We hold in mind the need for a just and true and peaceful resolution to the war.
Ми не забуваємо про те, що треба боротися за справедливе, мирне рішення цієї війни.
We hold a minute
Хвилина мовчання.
We remember.
Ми пам'ятаємо.
We asked those of you who attending symposiums,
Ті з вас, хто відвідує наш симпозіум на регулярній основі, ми запиталися вас, на чому було би варто зупинитися на цьому сьомому симпозіумі.
what would be a helpful focus in this seventh symposium? You said, please talk about the mental exhaustion of war, the scale of loss and grief, and how to continue when we are exhausted.
І ви казали, будь ласка, поговоріть про психічне виснаження війни, про рівні втрати та горя, і як продовжувати, коли ми такі виснажені.
And also you said, please give us hope and something positive to take us forward and give us courage.
І також ви казали, будь ласка, дайте нам надію і щось позитивне, щоб ми могли взяти це з собою далі і щоб це дало нам відвагу.
So the theme for today's symposium emerged, and we will focus on the balance of the cost of war and also our capacity to not lose hope.
Тому тема нашого сьогоднішнього симпозіуму виникла таким чином, і ми зосередимося на нашій спроможності не втрачати надію.
And this runs through all of today's presentations.
Під час сьогоднішніх презентацій ми поговоримо про те, як не втрачати надію, як мати стійкість, мати відвагу.
How to not lose hope, have courage, have resilience.
І кілька думок е, Зигмунда Фройда можуть нам тут допомогти.
And some thoughts from Sigmund Freud are helpful here. Freud was profoundly affected by the First World War that he lived through.
Фройд, на Фройда дуже вплинула Перша світова війна, яку він прожив. Він після того написав, що під час війни він навчився дечого про такі позиційні фактори, які творять нашу людськість.
He wrote afterwards that during the war, he learned something about the opposing factors which shape our humanity. He said these are eros, the drive for love, and thanatos, the predilection for aggression and violence.
Він казав, що це ерос, ось це бажання, потяг до любові, і санітас. Це, власне, те, що може бути передумовою агресії.
He emphasized the role of society in shaping morals and keeping aggression under control.
Він наголошував на ролі суспільства у формуванні моралі та контролюванні агресії.
In a correspondence with Albert Einstein just after the war, Freud outlined his understanding that although there are great depths to, the, to which humanity has instincts for violence, he is sure that there is an even greater that human culture and society and relationships enable us to keep Instinctive under control.
У переписці з Альбертом Ейнштейном е, після війни, одразу ж після війни, Фройд окреслив своє розуміння, що незважаючи на те, що у людства є інстинкт до жорстокості, тим не менше він переконаний, що ще більша істина полягає в тому, що людська культура, суспільство, стосунки дають нам можливість контролювати наші інстинкти. І він стверджував, що це в кінці кінців і зрештою ерос, потяг до любові, який є тим фактором, який переважає, який тріумфує.
And he stated that it is ultimately Eros, the drive for love, that is the factor prevails, triumphs.
Ерос, любов
Eros, love, is tough.
є витривалим.
We sometimes think of it as soft and sentimental.
Ми інколи думаємо, що це щось таке м'яке і сентиментальне, але ні.
But it's tough. There is nothing love cannot face.
Немає нічого, що не може подолати любов. Немає нічого, що не може подолати ерос.
There's nothing Eros cannot face.
І тому, можливо, ми побачимо, ми, ми бачимо вже на цьому, на цих симпозіумах, які тривають вже більше двох років, як вони допомагають нам втримувати цей баланс, цю рівновагу.
Perhaps we can see in these symposiums, which now have continued for over two years, how they help us in keeping this balance. They enable Eros, our drive for love, compassion, kindness, and goodness, to shine through.
Ерос, наш потяг до любові, співчуття, доброти, сяє, яскраво сяє.
Our symposiums are a unique form of being aware of everything around us, not being overwhelmed, because we are part of this big community that gathers us together.
І наш симпозіум – це унікальна форма того, що допомагає нам усвідомити все, що є довкола нас, але тим не менше, щоб це нас не переповнювало. Тому що ми є частиною цієї великої спільноти, яка збирається на наших симпозіумах.
Through our symposiums, we are
Ми проводимо їх разом як спільнота психотерапевтів у всій Європі, більше ніж сорок країн Європи.
as a community of psychotherapists across Europe, across more than forty countries of Europe.
Це надзвичайно символічно, що в ті часи, коли єдність Європи є надзвичайно критичною для а, світового порядку, мирного світового порядку.
This is highly symbolic at a time when the unity of Europe is vital for a peaceful world order. During the Ukraine war, psychotherapy in Ukraine has flourished.
Під час української війни психотерапія в Україні процвітає. Багато людей
Many people coming forward to train as psychotherapists and with new techniques emerging.
навчають психотерапевтів, з'являються нові техніки, є надія.
There is
І зараз ми переходимо до нашого сьомого симпозіуму.
now we move into the seventh symposium. We look at the shoots of hope and growth that are springing in the time of adversity.
Ми шукаємо тут промені надії та росту.
Patricia, uh, good morning.
Патрисія,
I'm here also. I'm here too.
добрий ранок. Я також тут.
Yeah.
Так, це чудово.
Oh, good. Okay.
Добре, це чарівно, Олександре, що ви тут.
So now uh, that's perfect timing, Alexander. I would like to introduce for the opening address from the uh, Ukrainian Umbrella Association for Psychotherapy, Professor Alexander Filts, who will give the opening address for U A P.
Хочу тоді вас представити, власне, для того, що хочу представити професора Олександра Фільца, президента Української спілки психотерапевтів. Зараз він скаже свою вступну промову.
Good morning, Alexander.
Добрий ранок, Олександре, рада вас бачити.
Е, Добрий ранок всім. Я буду говорити українською, звичайно. Е, ну, е, і я, знаєте, з одного боку готувався трохи до цього виступу, з іншого я розумію, що приготуватися сьогодні до чогось такого е, е, якісь, якісь позиції дуже важко, бо світ настільки швидко змінюється і настільки швидко змінюється ситуація в світі, що будь-яке приготування, ну, може виглядати, ну, таким же застарілим. Але я спробую, щоб не ризикувати, я хочу ще раз звернутися до історії наших стосунків всіх і дуже коротко сказати, і сказати свою думку, крім подяк, звісно, всім учасникам і організаторам, це зрозуміло є, і крім дуже гарних слів, які сказала Патриція про нинішній день і про навіть хвилину мовчання, яку, до речі, ми в Україні маємо кожний ранок вже тепер в дев'ятій годині, де би ми не були, навіть на дорогах, що іноді створює навіть труднощі. Але я за це все дуже вдячний, але я хочу декілька слів сказати про історичні моменти. Е, я почну з того, що в дві тисячі п'ятому - дві тисячі сьомому році, коли я був президентом Є А П, у нас була така одна знаменита зустріч у Рейк'явіку, де тоді е, на, ну, на ініціативу нашої української, по суті, сторони ми сказали, що ми розуміємо, що е, в нас дуже така чутлива ситуація в країні, ми розуміємо потребу про якісь фундаментальні роздуми, і ми тоді запропонували Є А П створити систему конференцій поза межами е, тільки зустрічі борду, бо Є А П функціонувало тільки від зустрічі до зустрічі борду і річних конференцій. Е, і ми спеціалізовані конференції. Ну, ця ініціатива була дуже коротко підтримувана. Ми таку конференцію зробили в Кембриджі наступного року, але потім ті конференції, які стали щораз менш-менш виразні, і зараз знову зійшли, останнім часом були зійшли на ні, от і відновилися з нашою спільною ініціативою. Е, і тоді е, ми сказали, що є дві такі потреби в Є А П. Це говорити про якісь такі основні принципи психотерапії як науки, бо до того, ви знаєте, була випущена книжка, і Європейська асоціація позиціонувала себе як асоціація, яка відображає психотерапію як науку окремо. Це було важливо. І було після цього створена також група, вона називалася Core Elements of Psychotherapy. Ну, вона проіснувала також п'ять років, і потім також якось зійшла на ні. І е, стратегічна функція Європейської асоціації потім поступово-поступово перейшла більше в організаційну площину, е, сфокусувалася навколо євросертифікатів, е, реєстру, е, професійно-етичних норм функціонування, е, стандартів і так далі. Це зрозуміло, це є необхідне і дуже важливе завдання кожної асоціації, але е, ми наштовхнулися з початком війни на те, що потрібна ще професійно-політична позиція кожної асоціації, яка є дуже важливою. Це було тоді сфокусувалося навколо питання присутності Росії, російської, ну, російської частини в нашій асоціації. Тоді було прийнято компромісне рішення, і на основі цього компромісного рішення в двадцять другому році ми е, тоді виступили як ініціатори, українська сторона, створити, все-таки відновити систему конференцій. Бо, можливо, ми думали, і це дійсно так є, в тих конференціях ми зможемо обговорювати ширше коло питань. І це коло питань е, е, дуже важливе є, тому що ми повинні начебто ще й думати про те, якою є наша сьогодні в світі професійно-політична позиція. І ми це бачимо на різних платформах міжнародних, що професійно-політична позиція психотерапевтів стає сьогодні щораз важливішою. Психотерапевти змушені вибирати своє позиціонування в суспільстві і в світі як дуже вагома частина е, суспільства. Е, зрозуміло, що Європейська асоціація психотерапії дуже добре відгукнулася на цю нашу ініціативу, і ми вже маємо сьогодні результат, сьомий, сьомий симпозіум. Він регулярно відбувається, обговорюються важливі питання, але тут я би хотів сказати, що е, можливо, можливо, ще раз звернутися до наших європейських колег і українських колег, що ця ідея, яку ми ще висловлювали в дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках, що ми повинні думати про якісь ще, крім всього, дуже принципові речі, які нас об'єднують в одну спільноту. А крім того, як ми бачимо, що наші зусилля українські сказати, що Європейська асоціація мусить мати свою власну позицію. Час підтверджує, Європа сьогодні стоїть перед необхідністю сформулювати свою власну позицію. Відмінно, можливо, від, ну, інших, так якби, інших потужних асоціацій світу, там і світової, можливо, бо вона де-факто, можна сказати, сьогодні під загрозою розпаду. Е, взагалі під загрозою розпаду наша, так якби, ну, демократична частина світу є. Дуже серйозна ситуація. І ми, як психотерапевти, чому я про це говорю? Я говорю про це тому, що е, ми, психотерапевти, є такою, ну, передовою лінією, яка стоїть е, зараз на, ну, охороні або забезпеченні е, психологічного, психологічної стабільності населення. І це зрозуміло навіть на рівні держави нашої України, де держава апелює до психотерапевтів рекрутуватися зараз в допомогу ветеранам, біженцям, людям, які прийшли з полону, які постраждали від війни так чи інакше. І це повинні ми брати на себе, психотерапевти, велику частину психологічної допомоги. А для цього ми мусимо мати позицію свою. Ми не можемо працювати з людьми, які, ну, так серйозно ушкоджені війною, не маючи якоїсь чіткої, ясної позиції своєї. І це підтверджують сьогоднішні інші, крім цієї нашої платформи, що це саме так. Тому я хочу висловити ще раз подяку до е, організаційних зусиль Європейської асоціації психотерапії, що ця, ці симпозіуми стали можливими. Е, це дуже важливий крок є, але ще раз і ще раз звертаюся, як тоді, в дві тисячі п'ятому році, що ми повинні все-таки не зупинятися на обговоренні, можливо, локальних проблем психотерапії, а пробувати зрозуміти своє професійно-політичне місце, свої е, якісь об'єднуючі центральні принципи, тому що враження в нас таке, що психотерапія буде в суспільстві відігравати значно більшу роль, ніж ми навіть собі сьогодні уявляємо. А ми не маємо ще поки що доброго знаряддя, доброго, доброго оснащення, е, такого повноцінного для того, щоб е, ну, відчувати себе можливими надавати таку широку і необхідну підтримку. Ми для цього потребуємо, ну, переосмислення, можливо, навіть своєї ролі або якогось переосмислення і технічних своїх засобів. Це є дуже серйозні виклики. І я думаю, що Європейська асоціація психотерапії, крім обговорення локальних проблем, ну, можливо, в майбутніх симпозіумах може поставити собі якісь такі стратегічні, технічні е, проблеми і принципи, які би ми могли, можливо, обговорити не в одній конференції, а поставити якусь таку стратегічну собі мету і створити декілька конференцій підряд, які би могли дати нам погляд більше в глибину суті ситуації, чим є психотерапія, що вона сьогодні може, що вона повинна і якою наша має бути професійно-політична позиція. Ну, події час, знаєте, нам підказують, що ми, на жаль, волею долі нас поставила ситуація в таку роль сьогодні у Європі і в світі, що ми є дуже чутлива частина світової спільноти. В саме в нас розгортаються такі най, найдраматичніші події і колізії протистояння двох світів. Саме ми стали ареною цього, цієї боротьби. Ну що ж, тут нічого не зробиш, ми це передбачали вже і раніше, що так може статися.
Ми навіть писали про це ще й років десять тому, що так, така ситуація може статися, але ми не думали, що вона буде така драматична і така важка. Тому ми дякуємо за всю підтримку, яку нам надає європейська спільнота, всю підтримку, яку надає нам Європейська асоціація, але апелюємо до, до всіх нас ще раз, що ми повинні, маючи той чутливий, особливо досвід драматичний, який ми сьогодні маємо в Україні, щоб ми могли, ну, як професіонали, задавати собі дуже ще й складні фундаментальні питання. І це моє, так якби ще раз, звертання до Європейської асоціації, чи не час подумати про те, щоб зробити що якусь ще, може навіть поза рамками цього симпозіуму, регулярну таку регулярний симпозіум або регулярну якусь систему конференції, присвячену дуже фундаментальним питанням того, якою є роль, місце і технічні можливості психотерапії як єдиної науки про людину. Оце моє таке хотів я сьогодні сказати. Побажати учасникам дуже доброї сьогодні плідної дискусії і, е, ну, звісно, при цій такій турбулентній, надзвичайно турбулентній ситуації в світі, ну, не тратити здорового глузду. І останнє. Е, знаєте, в наших внутрішніх дискусіях тут е, з е, психотерапевтичних груп різних і в наших платформах міжнародних, де ми обговорюємо питання, що, що, як бути і що робити, е, звичайно, ми розгублені є дуже часто. Ми не знаємо, що відбувається, як нам бути, але ми мусимо шукати якісь свої варіанти українські вирішення проблем. Е, запрошувати до цього вирішення також наших всіх партнерів, які нам допомагають. Але в цій ситуації, знаєте, ми багато дискутували і сформулювали, можна сказати, достатньо інтуїтивно. Сформулювали таку позицію, яка, можливо, дає нам, можливо, трохи ресурсу для е, того, щоб ми, як психотерапевти, могли іноді в таких дуже складних ситуаціях і з нашим пацієнтам щось сказати такого, яке могло би, ну, закликати до більш здорового глузду, а не тільки емоційного переживання. І ця позиція, ми її сформулювали дуже просто, що ми, як психотерапевти, мусимо, мабуть, навчитися бути більш готовими, ніж ті, хто до нас звертається, до е, ситуації, до вирішення або до бути готовими е, реагувати на максимально непередбачені ситуації. Тобто ще, можливо, виховувати в собі е, таку здатність вміти, е, вміти вміти, ну, або вміти і бути готовими до непередбаченості е, сучасного світу. А це особлива, це така якась нова для нас, нове завдання, нов, нов, нова якась здатність наша психотерапевтична. Саме тому, що ми покликані допомагати людям в тій же ситуації непередбаченості, а іноді ми не знаємо, що ми можемо сказати. Оце я хотів так поділитися думками, ще раз подякувати організаторам за прекрасну організацію, за регулярність цієї конференції, нагадати, що це наша спільна ідея, що ми так якби вдячні Європейській асоціації, що вона від, що ви всі відкликнулися на нашу ініціативу створення таких симпозіумів. Ну і будемо думати разом з вами, що ми можемо кращого ще один одному сказати, розумнішого. Ну, розумнішого, я розумію, можна іронічно це сприймати слово, але з позиції здорового глузду. Отож, ще раз дякую, дякую Патрісії, дякую е, Мартінасу, дякую нашому, нашій групі організаційній, яка багато працює над тим, щоб ці конференції відбувалися. Дякую всім вам за участь і бажаю якнайкращої сьогодні роботи. Дякую.
Дуже дякую, шановний Олександре.
Thank you very much, dear Alexander.
І насправді я повністю погоджуюся з тим, що ви щойно зазначили.
And actually, I completely agree with you with what you said in the middle of your speech.
Ви казали в вашій промові, що психотерапевти можуть відігравати значно більшу роль в допомозі формування нашого світопорядку.
Perhaps psychotherapists can play a much bigger role in helping to shape our world. We are used to working quietly with clients and patients in our in our clinics, hospitals, in our in our consulting rooms.
Ми колись тихенько собі працювали з клієнтами і з пацієнтами в наших клініках, в лікарнях, в, в наших в наших, на наших приватних практиках, але, можливо, в нас є роль, де ми можемо відіграти більшу, значнішу роль в, в зміні світопорядку, і я погоджуюся з вами, що психотерапевти мають дуже важливу роль в цьому.
But perhaps we have a role to have a bigger, bigger, play a bigger part in helping to shape the world order changes. And I agree with you. So let's see the way in which we, and if we can do it through the symposiums, that's wonderful.
Тому спробуємо зрозуміти, як ми можемо це зробити. Якщо ми можемо це робити в наших симпозіумах, це чудово. Якщо можемо зробити це за допомогою Європейської асоціації психотерапевтів, це чудово.
If we can do it through the European Association for Psychotherapy, that's wonderful. But thank you.
Але дякую, дякую за ваші думки та за ваші слова сьогодні до нас цього ранку. Я дуже рада, що ви є частиною цього симпозіуму.
Pleased that you're It's very nice.
Раді, рада вас бачити.
Yeah.